Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Овен. Швидше за все, заробляти гроші наступного тижня буде досить таки непросто. Бо на наступний тиждень карти віщують вам період якихось непорозумінь, чи то на роботі, чи в вашому бізнесі, якихось сварок, якихось конфліктів, можливо, навіть скандалів. Щось ви не поділите чи то з колегами на роботі, чи своїми бізнес-партнерами, чи з тими людьми, які на вас працюють. Чомусь ви наступного тижня не зможете знайти з ними спільну мову. Зі здоров'ям, швидше за все, наступного тижня все буде добре. Але не лишнім буде попіклуватися про своє здоров'я. Якщо ви маєте можливість або знайдіть таку можливість і зверніть увагу на те, як ви ставитеся до свого здоров'я. Можна буде, не лишнім буде з'їздити до санаторія, чи зайнятися фітнесом, чи переглянути те, що ви їсте, позбавитися, прибрати з свого меню якесь нездорове харчування. Знайдіть можливість і покращіть ставлення до власного здоров'я. Ваш організм за це вам віддячить. Романтичні стосунки, швидше за все, наступного тижня будуть дещо напружені. Або ж ви, або ваша кохана людина буде поводитися немов інфантильна дитина. От все не так, от все не по мені, от коників куча, хочу кохаю, а не хочу не кохаю, а якщо тебе не влаштовує, можеш взагалі йти відси, або я піду відси і шукай собі лучшого, чи шукай собі лучшого. Ваш відпочинок, швидше за все, зіпсує якась запальна, не дуже врівноважена жінка. Щось їй буде не так, щось буде не по ній, або ж їй хотітиметься, щоб все було так, як вона сказала, так, як вона то бачить. Їй дуже хотітиметься, щоб усе було саме так, як сказала вона. От щоб усі її слухали, щоб усі до неї прислухалися, якось їй годили, щоб вона була тут головною. При цьому вимагатиме щось таке, що, ну, жінко мила, що ти хочеш? Ти взагалі подумала, перш ніж щось тут пропонувати, перш ніж щось тут вимагати, чи це взагалі реально зробити? І от через отаку поведінку неврівноважену, запальну, те, що людина поводитиметься, як деспот, як тиран, ваш відпочинок, швидше за все, буде, досить таки неприємний.